Жіноча частина збірної України в перший день змагань на 24-му чемпіонаті світу з параармрестлінгу здобула 5 золотих медалей.
Сьогоднішній день був взагалі емоційно насичений на всі 100%. Вдалося абсолютно все. Я зайняла перше місце, я всім задоволена. Хотілося б бути першою, але я знаю, що друге місце – це моє завтра. Тому що моя суперниця теж з України, і на праву руку вона є набагато сильнішою від мене. Можна спробувати, а там уже як піде.
Гімн України лунав в Анталії завдяки Гадаєвій Юлії, Лебедин Катерині, Судніцині Анні, Чумак Марії та Бесальновій Олесі.
Звісно, я задоволена дуже сильно, я стала друга. Будемо казати, важко, тому що події, так як нас вдома, у нас війна, і дякувати Богу і Укрцентру інваспорту, що нас організували виїхати сюди, дали нам можливість представити Україну і показати, що ми дійсно сильні. Не вистачило, можливо, більше тренування. Ну і емоції. Звісно, ми не можемо прямо переключитися сюди, приїхати, тільки думати за змагання. Ми, звісно, думаємо, як вдома.
Звичайно, була важка підготовка, емоційно важка, тому що війна, постійні обстріли, але зібралися, знали, що треба зробити це, адже хтось нас захищає, і ми на рівні спорту маємо підтримувати нашу країну.
Багато спортсменів, на жаль, вони мешкають у зонах бойових дій. Дуже складно готуватися в таких умовах. У багатьох містах були вщент розбомблені багато спортивних залів, в яких займалися наші спортсмени саме армреслінгом. Тому дуже складно було тренуватися, але завдяки Укрцентру «Інваспорт», який винайшов можливість зробити так, щоб спортсмени перед чемпіонатом світу змогли зібратися в безпечному місці на Закарпатті, на нашій учбово-тренувальній базі Федерації армреслінгу України, і змогли підготуватися до чемпіонату. І, судячи з тієї кількості медалей, які ми сьогодні маємо, підготувалися вони дуже, дуже добре.
Другі місця посіли у змаганні на лівій руці Горніч Альона, Немчанова Тетяна, Сапелкіна Юлія та Кушнір Анна. На другий день змагань спортсмени виступатимуть на правій руці. Головний тренер національної збірної Лішикова Ольга очікує ще кращих результатів.
Що ми змогли показати сьогодні добрий результат, гарний, і що завтра, сподіваюся, ми покажемо також дуже гарний результат.
Тож продовжуємо підтримувати та вболівати за наших спортсменів.